Що може бути страшнішим за бойових комарів? Тільки комариний десант з Б П Л А. У Міноборони Р Ф чергове сезонне загострення. Російські військові на повному серйозі презентували намальоване у паверпойнті дослідження біологічної зброї, яку переносять завербовані американсько-українські перелітні птахи та комарі. Птахи нарікають у Міністерстві оборони Р Ф і дошкуляють безневинним росіянам ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак зараз окупантів найбільше лякають бойові комарі. З'ясувалося, що злі українці планують нацькувати їх на руських витязів на окупованій частині Херсонщини. Бойові комарі переноситимуть багато захворювань, найстрашніші серед яких лихоманка Західного Нілу та малярія. А найпідступніше в цьому плані те, що Зе Ес У для скиду комарів використовуватиме безпілотники.
В соответствии с описанием беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия. В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи, и отмечено, цитата, «Подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект».
Однак російській науці є чим відповісти американським та українським комарям. Днями член комітету Держдуми з оборони генерал-лейтенант Гурульов наказав російським вченим розробити біологічну зброю, яка діятиме виключно на англосаксів. Думаємо, прем'єр-міністр Великої Британії, індус за національністю Ріші Сунак, міністр оборони С Ш А афроамериканець Ллойд Остін і навіть американський президент, ірландець Джо Байден дуже злякалися.